Дівчатка, є ось такі накидочки в трьох кольорах. Саме зараз їх носить. Така світла беж. Дуже гарна, ну, якість просто не, ну, я не можу ні з якої зрівняти, чесно кажу вам. Дуже хорошої якості речі. Клас. Ось такі на худеньких. Гляньте, які накидочки. Дуже гарні. В кольорах є. І ось такого кольору. Біла мені дуже гарна. На такого кольору якогось молочного. Дуже гарненькі.